Вітаю! Мене звати Чепурко Світлана Петрівна. Я вчитель англійської мови в комунальному закладі першого-третього ступенів Варвинський ліцей номер два. Варвинський ліцей – це заклад, в якому я провела більшу частину свого життя. Спочатку як учениця, а з дві тисячі третього року як педагог. Навчати із задоволенням – це реально. І я точно знаю, як зробити свої уроки цікавими та захоплюючими. Для мене школа – це не просто робота. Це місце, де я можу творити та надихати. Це простір, де кожен урок перетворюється на цікаву подорож до вивчення англійської мови. Для мене урок – це не просто пояснення та заучування граматичних правил чи рандомних слів. Це світ креативу та взаємопраці, взаєморозуміння та взаємодопомоги. Мої учні не бояться говорити, а навпаки, постійно прагнуть висловити свою думку чи відстояти свою точку зору. Я впевнена, що сучасний учитель повинен іти в ногу з часом, адже світ змінюється щодня. Сучасна освіта орієнтується на формування саме компетентної, активної, творчої особистості, здатної ефективно спілкуватися та взаємодіяти у різних життєвих ситуаціях. Одним із ключових завдань навчання іноземної мови є розвиток мовленнєвої активності учнів, уміння вільно, впевнено і грамотно висловити свої думки. Саме тому моя педагогічна ідея полягає у створенні на уроці англійської мови комунікативного простору, де кожен учень має можливість реалізувати свій мовленнєвий потенціал, розкрити свої здібності і таланти. Основна мета – забезпечити активну участь кожного учня в мовленнєвій діяльності через упровадження сучасних цифрових інструментів, інтерактивних платформ, ігрових технологій та методів колективної взаємодії. Для втілення своєї педагогічної ідеї я застосовую поєднання традиційних і сучасних засобів та методів навчання, серед яких робота в парах, в групах, дискусії, використання онлайн-платформ таких як WordWall, Canva, Live Worksheets, що створюють атмосферу гри, захоплення та зацікавленості. Оскільки ми живемо в час цифрових технологій, мобільні телефони також стали невід'ємною частиною освітнього процесу. Вони не є забороною під час вивчення англійської мови, а сприяють мотивації та розвитку освітніх навичок. Моя головна мета – перетворити урок на простір співпраці та дослідження, де технології не замінюють учителя, а допомагають зробити навчання особистісно орієнтовним. Інтерактивні вправи сприяють мотивації та кращому засвоєнню матеріалу, а штучний інтелект допомагає адаптувати завдання під потреби та можливості кожного учня. У своїй роботі я використовую саме комунікативний підхід, який сприяє розвитку реального мовлення через діалоги, обговорення та проєкти. Звичайно, що уроку створюю всі умови для занурення дітей в англомовне середовище. Часто використовую відео англійською мовою, які дають учням можливість почути і побачити реалії життя англомовних країн, стати їх частинкою.
Використання відеофрагментів, інтерактивних презентацій, онлайн-тестів та освітніх платформ робить навчання більш динамічним, наочним, забезпечує постійний доступ до інформаційних ресурсів. Ефективність моєї педагогічної ідеї полягає в підвищенні рівня мовленнєвої активності та упевненості учнів під час спілкування, формуванні позитивної мотивації до вивчення іноземної мови і розвитку навичок самостійного пошуку інформації, критичного мислення та забезпечує підвищення результатів навчальних досягнень. Англійська мова – це не просто предмет, це світ нових можливостей та ідей. І я прагну, щоб мої учні знайшли ключ, який відкриє для них всі двері, що ведуть до здійснення всіх їхніх задумів та бажань.